Привіт, друзі! В наш час, коли мобільні застосунки і програми важать стільки, що потрібно дуже багато часу для їх обміну і передачі в бездротовому середовищі, користувачам необхідні відповідні для цього інструменти. Якраз сьогодні ми і познайомимось з одним із таких інструментів, а саме із точкою доступу E A P сімсот сімдесят два, яка підтримує новітній стандарт Wi-Fi сім. А мене звати Дмитро, ви на каналі Secur.ua, приємного перегляду. Цей стандарт працює в усіх трьох діапазонах два і чотири, п'ять і шість гігагерців, щоб повністю використовувати ресурси спектру. В той час як Wi-Fi шість було створено у відповідь на зростання кількості пристроїв у світі, мета Wi-Fi сім полягає в тому, щоб забезпечити високу швидкість для кожного пристрою з більшою ефективністю. Завдяки технології Multi-Link Operation, Wi-Fi сім дозволяє пристроям одночасно надсилати і отримувати дані в різних частотних діапазонах і каналах, щоб збільшити пропускну здатність, зменшити затримку та підвищити надійність мережевих застосунків. А загальний запас, е, канальної швидкості на E A P сімсот сімдесят два досягає дев'ять і три гігабіта на секунду. Із появою частотного діапазону шість гігагерц Wi-Fi сім дозволяє бездротовим клієнтам подвоїти пропускну здатність в порівнянні із минулим стандартом, а розширення каналу до трьохсот двадцяти мегагерц також забезпечує багато одночасних передач на високих швидкостях. Зверніть увагу, що на даний момент шість гігагерц поки не сертифікований на нашому ринку, тому ми тільки очікуємо на пристрої із таким стандартом у прийдешньому дві тисячі двадцять п'ятому році. Взагалі, Wi-Fi сім має велику кількість технологій, які задіють раніше не задіяні ресурси для бездротової передачі. І точка доступу E A P сімсот сімдесят два повністю розкриває цей новітній стандарт, що дозволяє покривати потреби навіть найбільш вимогливих клієнтів. Перейдемо до зовнішнього вигляду цієї моделі. E A P сімсот сімдесят два має ультратонкий корпус, що дозволяє використовувати її як в офісі, так і, наприклад, в домашніх умовах, та поліпшить процес монтажу. Модель має порт два і п'ять гігабіт, що дозволить повною мірою перевести надвисоку швидкість із Wi-Fi сім в дротове середовище. Як і всі інші точки доступу, цей пристрій може живитися за допомогою PoE, а невисокий рівень енергоспоживання підійде для більшості PoE комутаторів. Говорячи про інтеграцію цієї моделі в мережу, то незалежно від кількості пристроїв, клієнт може легко додати їх до своєї мережі із хмарним контролером Omada навіть без допомоги ай ті-спеціалістів за допомогою функціонала Zero Touch Provisioning. Варто зазначити, що в залежності від потреб та кваліфікації клієнта ця модель надає багато можливостей для налаштування, керування і моніторингу. У підсумку хочеться сказати, що ця точка доступу E A P сімсот сімдесят два – перша модель на ринку України, яка за допомогою передових стандартів дозволить користувачам вийти на швидкості до двох з половиною гігабіт для дійсно швидкої роботи в інтернеті та локальних мережах. А обрати та замовити цю та інші мережеві товари ви можете на нашому сайті Secur крапка ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей.